Привіт! З вами Кревет.
Нещодавно я залипав в ютубі і наткнувся на відос такого блогера, як Давид Клименко, про телеграм-бота для заробітку.
Типу там дуже легкий спосіб заробити без вкладень, не напрягаючись, і взагалі підійде абсолютно для всіх, навіть для школярів і бабусь. Так що пробуйте, поки це не зупинилось, бо таке з'являється в інтернеті не часто і усе в такому дусі.
Суть в тому, що ти просто віддаєш боту суму грошей від 100 до 4,5 тисяч рубликів, і через 72 години він віддає тобі в два рази більше. Розробники боту пояснюють це тим, що в них є суперпрофесійна команда, яка займається арбітражем криптовалюти.
До речі, для тих, хто не знає, що це, гляньте мій відос, у якому я розповів про те, що таке арбітраж криптовалюти за ось цією підказкою.
І ця команда проганяє гроші, які ти їм даєш, через якісь секретні зв'язки, купують крипту в одному місці дешевше, в іншому продають дорожче, отримують величезні прибутки.
Знову таки більше про це в одному з минулих відео. Так ось розробники вирішили зробити суперхорошу справу і поділитись цим неймовірним способом заробітку зі звичайними смертними. І я такий сижу і розумію, що явно тут щось не так. Мій внутрішній інвестор мені підказує, що такого явно не може бути. Такої халяви просто не існує. Але чекайте, чувак з 20 тисячами підписників сам сказав, що така халява в інтернеті з'являється нечасто, і якби треба терміново спробувати цей спосіб, поки його не прикрили.
А в своєму відео він власноруч заробив більше 10 тисяч рублів.
Я думаю, він не буде брехати і підставляти під загрозу свою репутацію і продавати її якомусь телеграм-боту.
Гадаю, точно ні. Тому я вирішив власноруч перевірити, чи дійсно це так працює.
Трохи заспойлерю. Результат мене, м'яко кажучи, шокував.
Беремо ківі гаманець і закидаємо в бота для початку 100 рубликів, щоб сильно не ризикувати.
Не питайте, звідки в мене ківі. Окей.
Тиснемо заповітну кнопку "Я оплатив" і платіж не знайдено. В паніці тиснемо на цю кнопку ще багато разів, але.
<laughs> Та невже нас обманули? Та ні, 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 не може бути такого. Можливо, там якась комісія або помилка, не знаю, давайте закинемо ще 200 рубликів, щоб точно переконатися, що все працює.
Ура! Оплата пройшла. Чекаємо 72 години. І <laughs> нам дійсно приходить 400 рубликів назад на гаманець.
Стоп, стоп. Ви що, дійсно повірили? Бля, ви що, тупі? Звісно, оплата не прийшла і ніхто нам гроші не поверне. Тільки, бляха, вдумайтесь.
Чувак із аудиторією в 20 тисяч школярів знімає відео із назвою «Как заработать школьнику в інтернеті? Самые легкие способи заработка». І з серйозним та одночасно радісним лицем набирає більше 50 тисяч переглядів від тих самих школярів, розказуючи, як він подвоює гроші в телеграм-боті.
Та якби Ілон Маск і вся ця тусовка з перших рядків Forbes знали про такого бота, вони б його використовували і за його допомогою заробляли б мільярди доларів, а не будували світові компанії.
Бот зроблений хвилин за 10 в найпростішому конструкторі і який, звісно, нічого не виплачує.
Тобто це навіть не піраміда. Розумієте, це ще гірше.
Тупо розводка для лохів.
І такими, очевидно, Давидко вважає своїх підписників. Автор пропонує способи заробітку для школярів.
Тобто він цілеспрямовано обманює школярів.
Я не здивуюсь, якщо лице Давида скоро стане приблизно таким.
Бо прикиньте, це ж скільки йому треба було заплатити, щоб він прорекламував такий шлак.
І найцікавіше, що в коментах повно людей, які пишуть, що бот дійсно працює і виплачує гроші, і що вони вже довго заробляють на ньому.
Усі сумніви довірливих школярів, звісно, зникають, коли вони все це бачать, і вони йдуть витрачати чесно відкладені гроші із нез'їджених шкільних обідів. На що цей чувак розраховує, <laughs> я не знаю.
Я пошукав в ютубі телеграм-боти для заробітку, і виявилось, що ця темка розповсюджується вже досить давно. Це лише доводить, що, здавалося б, авторитетні блогери із немаленькою аудиторією можуть продаватись і робити повну хуйню.
Тому не вірте нікому і завжди думайте самі. Ви маєте розуміти, як розшифровується слово «заробляти». Отримати гроші за роботу. Заробляти. А закинути гроші в бота і вивести через 72 години навряд чи можна назвати роботою.
Ну а щоб все ж заробляти без вкладень, підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо туди я публікую нові роздачі та аірдропи від різних бірж та криптопроектів.
Ну і звісно, на цей канал підписуйтесь для того, щоб не пропускати більше подібних відео і не потрапляти до рук шахраїв. З вами був Викривач Кревет. Прибутків вам!